Всіх вітаю на своєму каналі. Мої найкращі побажання в цьому наступившому двадцять третьому році надії і тим, хто мене підтримував, і тим, хто підписався, і зі мною прогулюється вуличками міста, і не тільки. Дуже велике дякую. Дякую вам за підтримку. В мене невеличкий обзор тих кадрів, які були на протязі цього року. Ви бачите, що це весняний Ужгород. Рік був дуже важкий, двадцять другий, і тому я мало навіть викладала весною якісь свої відео. Але життя продовжується, і в Ужгороді з'явились такі гарні мурали, дякуючи нашим переселенцям. Я їх називаю гостями міста.
Зламалась машинка або заблудилась, евакуатор підвозить її.
Наш край прийняв усіх охочих і тим, кому потрібна була допомога. І це важливо. На моєму каналі є декілька роликів про талановиту молодь, яка опинилася в Закарпатті, безпосередньо в Ужгороді. Вони прикрасили муралами наше місто. За це їм велике дякую. Людина живе так, що без надії вона не може жити. Інакше стаються деякі неприємні моменти. Тому ми всі сподіваємося, ми всі з надією дивимося і зустрічаємо двадцять третій рік. Я вам бажаю найкращих переглядів і всього доброго.
Радість стала, яка не бувала, над вертепом зоря ясна, світові засіяла, над вертепом зоря ясна, світові засіяла. Там Христос родився, діви воплотився, як людина пеленами боги повився, як людина пеленами боги повився. Ангели співають, Христа величають.
Кесаря переписати всю землю, він разом з Марією пішов у своє рідне.